Друзі, вітаю! Ну, е, хочу сказати, що ми сьогодні завершили фактично скринінг, який проходив от три дні у Брюсселі. От, я хотів би, користуючись нагодою, сьогодні подякувати фактично Кабінету міністрів, Міністерству аграрної політики, новому міністерству нашому економіки, об'єднаному міністерству, от, е, всім працівникам, а також народним депутатам, які долучилися, тому що дуже високо була оцінена Єврокомісією фактично е, наша доповідь, доповідь всіх наших працівників, презентація, от, а її було фактично двадцять вісім е, різних презентацій. От, е, тому я думаю, що ще зроблений один крок до вступу України в Європейський Союз. Рухаємося далі, працюємо, робимо все, щоб Україна і український народ почували себе надійно частинкою великої дружньої спільноти Європейського Союзу. Ну і, звісно ж, дякуємо Збройним силам України за те, що захищають нашу українську землю. Слава Україні!